На днях до Ірпеня завітали представники Києво-Святошинської філії Київоблгазу. Серед найбільш гострих питань – непристойна заборгованість споживачів. По Ірпіню вона складає двадцять один мільйон гривень.
Притому мене дивує е, позиція тих е, мешканців, у яких борг десять тисяч, двадцять тисяч. Притом саме цікаве, що бабусі, дідусі, пенсіонери, вони платять вчасно, з ними проблем взагалі немає.
Тих же, хто має такі проблеми, просто відрізатимуть, якщо на попередження люди не реагують. Проблемою є також ситуація, коли працівників товариства «Київоблгаз» не пускають до будинків задля перевірки стану газових приладів. А потім виникають такі ситуації, як у Коцюбинському, коли від угарного газу гине ціла родина. Якщо ж говорити про гарні новини, то невдовзі в Ірпінському центрі надання адміністративних послуг з'явиться відділення «Київоблгазу».
Перше – це консультаційний формат.
Дивіться, ми за, Володимир Володимирович.
Консультаційний. А другий формат, те, що ми говорили, тому що період зміни договорів, у нас що було? У нас були е, е, обмороки у вас в е, службі, правильно було чи не було, Руслан Іванович?
Ну, черги величезні.
Ні. Е, коли ми збільшимо об'єм е, е, місць, де фізично можуть приймати людей, це завжди дає зручність.
Та ми збільшимо кількість роб- ну,
Крім того, сприятиме «Київоблгаз» і в проведенні комунікацій до земель, виділених нещодавно сім'ям учасників АТО.